Я не хочу все спойлерити, і тому що вам буде нецікаво. Скажу так, що це за гримом. Зараз ви не бачите моїх основних фішок. Це за гримом, за грою, то що режисер вимагає від мене. Це новий буде для мене і віковий трошечки персонажик, і фарби додаються. Це батько сімейства, це батько трьох прекрасних доньок, у яких вже є свої діти, тобто є і з внуками проблеми і радості. Молодша донька, яка п'є кров, з хлопцями зустрічається, і це проблема. Я перших двох з кров'ю величезною видавав заміж і хочу, щоб ще щаслива була і молодша, тому воюю з усіма хлопцями, з усіма кавалерами. Звати мене Валентин Захарович. От, в минулому, як мені є передісторія, як ми з мамою познайомилися, ми на тролейбусне депо, і я, значить, завгар, а вона у мене, дружина моя, на тому ж підприємстві головний бухгалтер була. І так ми здибались. Тобто вона трошки з математичним розумом, я з такий трошки такий, знаєте, механічний розум. Але от виховання дітей, стосунки з дітьми, ще раз кажу, з внуками, наші постійні з нею, то примирення, то сварки. Про це серіал, про звичайну українську сім'ю.